Тепер підготуємо прес для монтажу Run-Flat вставки. Для цього потрібно зняти штангу з центрального циліндра та максимально розвести бічні циліндри. Все добре змащуємо та вкладаємо Run-Flat між двома бічними циліндрами. До речі, сам Run-Flat нелегенький і до того ж він весь у змазці. Тому, аби вкласти його між бічними циліндрами, ми скористаємось кран-балкою. Тепер стискаємо вставку, аби далі надягти шину, в котру потрібно цю вставку вставити. Одягаємо шину і трішки розтискаємо, аби її добре зафіксувати. Всередину шини вставляємо спеціальну плиту, котра не дасть вставці вискочити назовні і направить її саме всередину шини. Все це фіксуємо стропою. Run-Flat вставка на місці. Шина готова до монтування на диск. Як бачите, процес дійсно простий і не потребує титанічних зусиль та купи часу. З таким станком можна працювати абсолютно потоково і швидко ставити техніку у стрій. Далі шину потрібно встановити на диск, тож повертаємось до шиномонтажу. Колесо повністю готове, і бойова машина може сміливо їхати на виконання бойового завдання.